Чого, батьки, сумуєте? Невесело, сину. Дніпро на нас розсердився, плаче Україна. І я плачу. А тим часом пишними рядами виступають отамани, сотники з панами і гетьмани. Всі в золоті, у мою хатину прийшли, сіли коло мене і про Україну розмовляють, розказують, як Січ будували, як козаки на байдаках пороги минали, як гуляли по синьому, грілися в Скутарі, та як, люльки закуривши, в Польщі на пожарі, в Україну верталися, як бенкетовали. Грай, кобзарю, лий, шинкарю, козаки гуляли. Шинкар знає, наливає і не схаменеться. Кобзар вшкварив, а козаки, аж Хортиця гнеться, метелиці та гопака гуртом оддирають. Кухоль ходить, переходить, так і висихає. Гуляй, пане, без жупана, гуляй, вітре, полем, грай, кобзарю, лий, шинкарю, поки встане доля. Взявшись в боки, навприсідки парубки з дідами. Отак, діти, добре, діти, будете панами. Отамани на бенкеті, неначе на раді, похожають, розмовляють, вельможна громада не втерпіла, ударила старими ногами, а я дивлюсь, поглядаю, сміюся сльозами.